Юрія Климчука, наприклад, ми теж сьогодні зі старту не побачимо. Юрія Климчука, який шикарно цей сезон розпочав. Ну, до речі, Ейнела Суараша, на честь якого ми бачимо теж особистий банер. Аналогично ми у старті не побачимо, але у старті іншої вже команди. А от це люди, які точно сьогодні розпочинають поедунок зі старту, які вже виходять на футбольне поле виводить їх бригада арбітрів на чолі з Віталієм Романовим і дуже скоро. Наш поєдинок розпочнеться Валерій Бондаренко. Сьогодні вперше виходить зі старту у рамках чемпіонату у нинішньому сезоні. Капітан Колоса вже сьогодні із пов'язкою. Сьогодні загалом капітанять у нас саме центральні захисники. Назарій Муравський в одних. Валерій Бондаренко у інших. Ну і Мухарем Єшарі, людина, яка повернулася зі збірної Косова. Але протистояння футболістів збірної Косова принаймні з перших хвилин ми не побачимо. Вони. Обіграли там Швецію з Дьокерашом, з Ісаком за цією цією компанією. Але от виходить зі старту Яшарі, тоді Красніча сьогодні так під певну ротацію підпадає у е команди Руслана Костишина. А в них такі позиції, що вони могли на полі перетинатися і неодноразово. Шанс оба виконує виконає насінорапаса міг забивати. Оце була б історія. Повернувся на поле Марка Сінори. Буквально за хвилинку півтори міг завантажувати у ворота. Є шарі, пас! Немає адресата. Сейв Івана Пахолюка відзначаємо після удару Марка Сінора після чергового проходу проспара оба. Чому чергового, як, як кажу, тому що ну, ще в пам'яті досі той поєдинок із Шахтарем. Це момент, якому Сінор міг забувати. Причому він уже далі замах робив піддобування, але на м'яч полетів не в ту сторону, та й забагато там було суперників, будемо відверті. А зараз рапай. Оконе передачі на Цурікова. Цурікова швидою вирізає. Красиво це було. І далі продовжується атака. Теж естетично доволі. Понедільник назад на Телеса виконає передачу. Бразилець подає у не пробив завари. Обурабське, але далі удар є. Пробив по воротах Олександр Демченко. Там арбітер руку вже підняв. Перед тим було положення по загорою. Як я розумію, чи чому так зреагував зараз Віталій Романов. але в будь-якому разі не забив у цьому епізоді. Олександр Демченко. Спочатку от Телес дуже красиво. Ну, красиво тут більше про Цуріка, а про його передачу. Але потім був удар від Олександра Демченка. Подача і удару немає. Там фолотація зафіксовано. Ванпахолюк. До речі, доволі непоганий поєдинок провів з рухом, якому програв, але Пахалюк ще рятував свою команду. А зараз момент такий усалабає. І забивати Антон на 37-й хвилині. Він гукувався, він на передачу з правого флангу. Вдалося зараз через Пахалюка якраз організувати атаку. Тодача. Удар Муравського і показує гравці ЛНЗ, що було влучання в руку. Поки не звертає на це увагу Віталій Романов. Контратаки Колоса не буде поза як м'ячу від Олегенка вийшов за меч футбольного поля. Давайте зараз подивимося на повторі. Тому що дуже енергійно почали черкащани говорити про цю руку. Ну, рука була. Рука була в цьому епізоді. Рука мала місце. От з цього повтору було чітко видно, що зіграв рукою понедільник. І вона була. Тією, що збільшувало обсяг тіла. Ну, на мою думку, там пенальті міг бути. Але арбітер його не призначає Подача. На виході грає Паламарчук. І тут момент у Цурікова, і Паламарчук. Парирує удар Андрія. Там далі Проспер хотів. І має питання зараз Паломарчук до партнерів. От він момент з ударом Цурікова, який Паламарчук парирував. Після того, як сам Паломарчук зіграв на виході. Сталася ця ситуація з цим ударом Андрія. Дійсно, можемо похвалити тут е, голкіпера е, ЛНЗ. є шарі, є шарі, можна пробувати мухарем. Не дали йому комфортно себе почувати, а футболісти колоса і тому й удар не удався. Як такий зараз 10-му номеру черкаської команди пасіч уперед на простереоба оба оба просувається уперед, виконує передачу. І чи буде удар? Не дали є шарі цьому епізоді його завдати. Рябов. Удар від Рябова! Пахолюк. І рухат м'яч виносить на котовий. Вибиває з-під Нігосу суперника. Завершується ця атака. Ударом. Ударом, який змусив голки Паракоуса. Вступити у гру. Артур Рябов. Пахолюк. Но успішно зіграв. Рябов визначав. Еще знову удар рябова. І не точный. Па По показує, що він м'яча не торкався. Арбітр скоро що сигналізує кутовый. Кузик зараз на м'ячі. Удача від нього. Троє гравців коло сатами. Рябов знову б'є! І повз ворота! Артур рябов. Тричі поспіль завдавав удари. Цього разу з лету був 16-й номер ЛНЗ. І не влучить. Спаруба. Біжить. Штартомеренчик. Він. Передача можна бити. і Шарій чомусь затягнув. І далі падіння. Що тут? Кравчук. Виконає передачі. Арбітер визначає пенальті на користь ЛНЗ. Про Сперуба. Його швидкість. дії, його, його. А вривання. А усе це приносить зараз успіх команді Віталія Пономарьова. Проміжний ж тому що пенальті ще треба реалізувати. Валерій Бондаренко розчарований. Едуард Козік теж, але я не думаю, що тут можуть бути якісь питання. І оба пробиває і забиває. 1-0 на ЛНЗ. на 70 й четвертій хвилині виходить уперед черкаська команда про спероба сам заробив, сам забив. Нігерійський легіонер ЛНЗ. Він загалом із-за грою сьогодні, згадуючи, що перший тайм, мабуть, заслужив на те, щоб виконувати цей удар. У Колоса може бути третя поспіль поразка. І третя поспіль поразка без забитих м'ячів. Рапай. Саме Ця людина на подачі. Вона її виконує. Тут удар поворотах. Є і гусол не замикає. Це удар, який міг стати скидкою на Гусола, який би переправив м'яч у ворота, але Гусол не дотягнувся до м'яча у даному епізоді. Халюк, до речі, зараз не підключався, не підбігав, не було чи то такої вказівки, чи то дозволу. На годинник Віталій Панав споглядає. І на цьому все. А цей матч завершується перемогою Черкаського ЛНЗ над Ковалівським Колосом у рамках 9-го туру Української прем'єр-ліги. Команда Віталія Пономарьова здобуває другу перемогу поспіль. Ну, якщо ми говоримо про чемпіонат України, то у четвертому поєдинку поспіль вона не програє. Тоді як колос після прекрасного старту зараз має четвертий матч поспіль без перемог і третю поспіль поразку. Такий сьогодні можна. Підвести підсумок. таке резюме. Проспер оба забив на 75 й хвилині з пенальті. Валерія Бондаренко нам показала. Бондаренко це та людина, яка сьогодні Проспера Оба, власне, збила у тому епізоді, і потім сам Нігерієць з пенальті і пробив. Не дарма він вже стає таким улюбленцем певним черкаської публіки. Не найвидовищніший матч, але матч, в якому. Було на що подивитися